Понеділок, 15 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню путь героя Михайла Кравчука. Чоловік працював вантажником. У вересні 2023 року його мобілізували. Михайло Кравчук був мінометником у складі 71-ї окремої єгерської бригади. Служив у Запорізькій та Донецькій областях. Загинув 8 січня у селі Новокалинове Покровського району. Йому навіки 32. Поховали героя на Алеї Слави.
Тільки гарні слова і гарні спогади про нього. З якою б до нього не звернутися, він завжди душа компанії. Будь то в робочі моменти, будь то в свята, будь то в будні. Він завжди знаходив спільну мову в будь-якій ситуації, будь то з чужими людьми, будь то зі своїми співробітниками, з колегами по роботі. Ніколи не можна було сказати, щоб там він десь комусь чи нагрубив, чи щось погане слово сказав, ніколи такого не було. У вересні місяці він проходив навчання на Житомирщині, потім десь в кінці жовтня його забрали на Запорізький напрямок і на початку листопада його забрали на Авдіївський напрямок. Він 6 числа ввечері зателефонував, казав, що йде на позицію. Нічого він не говорив, все добре, все гаразд, бережіть себе, бережіть свої сім'ї.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Проводжаємо в останню земну дорогу молодого. Ще до певного часу, допоки серце билося в його грудях, сповненого сил, мрій, сподівань, захищаючи земну вітчизну, Богом дану нам Україну, віддав за неї життя. Низький поклін і низька йому шана.
Чотири пікапи високої прохідності, тепловізійні приціли та лазерні указки передали військовим благодійники з Хмельницького. Отримали допомогу бійці одного з підрозділів Сил протиповітряної оборони. Про це розповів перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, автомобілі будуть оснащені відповідно до цілей і завдань, які щоденно виконують наші захисники. Нагадаємо, у листопаді представники місцевого самоврядування, благодійних організацій, бізнесмени та волонтери передали силам ППО 35 позашляховиків.
Понад 250 хмельницьких комунальників з початку повномасштабного вторгнення стали на захист країни. Через це нині на комунальних підприємствах бракує працівників. До прикладу, лише в Хмельницькводоканалі 19 вакансій. Зокрема, шукають слюсарів, електромонтерів, інженерів. Також потрібні водії вантажних автомобілів.
Дуже гостро показала остання негода оцю от недостачу працівників, коли треба було працювати не 8 годин, а треба було працювати і 12, і навіть більше годин. Людей, які чергували, не було ким замінити, тому за кермо сідали і механіки, і інші працівники, які зазвичай мають інші посадові обов'язки. Вакансій дуже багато, і я сподіваюся, що ми зможемо залучати інших працівників з якихось інших сфер для того, щоб міська комунальна структура працювала. Наразі найбільша потреба – це водії вантажних автомобілів в підприємстві, яке обслуговує дороги. Також вакансії на вантажівки є і в теплоенерго, і в водоканалі, і в інших підприємствах. Ми, власне, постійно даючи ті чи інші оголошення, говоримо про те, що немає якоїсь гендерної нерівності щодо цього. Да? Тобто тут можуть бути і жінки, і чоловіки, і люди пенсійного віку.
Книгу про війну презентував хмельничанин Віталій Олуйко в обласній універсальній науковій бібліотеці. У перший день повномасштабного вторгнення Росії він вступив до лав 86-го батальйону територіальної оборони. Книгу присвятив своїм побратимам. У ній автор досліджує передумови війни, а також розповідає про запеклі бої на фронті, полон і втрати.
У мене виникла така ідея написати книгу про цю війну, про бойових побратимів, які пройшли мужній, героїчний шлях, захищаючи нашу Україну. Це різні люди. І підприємці, бізнесмени, вчителі, лікарі, професора, пенсіонери – це добровольці, які першого дня прийшли від 18-річних юнаків до людей пенсійного віку. Це мужні люди, це вмотивовані люди. Вона присвячена побратимам 86-го батальйону. В ній не лише про батальйон. В цій книзі я намагався дослідити, чому ця війна стала можливою. Відверто кажучи, якби ми готувалися до цієї війни, її можна було б уникнути. Хто знає добре історію, той розуміє, що Росія, вона завжди була нашим ворогом. Вона завжди намагалася захопити наші землі.
Благодійний різдвяний концерт «Віндер Вандерленд» відбудеться в обласній філармонії 18 січня. Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр готує оновлену програму, до якої увійшли 4 нові композиції. Звучатимуть різдвяні світові хіти, а також колядки і щедрівки різних країн. Кошти вчергове збиратимуть на ЗСУ.
Ми додали в хорошому новому аранжуванні, таке як «Щедрик», всім нам відомий, але дуже цікаве аранжування. Нова колядка, вона не нова, всі добре її знають, але також дуже цікавому аранжуванні «Нова радість стала», яка в нас ще не була цієї колядки. Також зробили польську колядку, але текст буде український, перекладення «Горе Гвязда». Дуже гарна колядка, душевна. Також плануємо взяти в наш концерт, така вона жартівливого характеру, «Маланка та Василь», це з репертуару Олександра Кварти, який рік тому буквально з нами працював концерт. Благодійний, вхід вільний, буде скринічка стояти, хто буде мати бажання підтримати наші Збройні Сили України, з радістю може це зробити.
Ми завжди співаємо українських колядок, так, знаємо, як вони звучать приблизно. А як звучать, наприклад, колядки в Німеччині, в Іспанії, в Італії, в Польщі, ми цього ніколи не чули. Тому ми вибрали такі основні відомі колядки там, у цих країнах. «Добрий вечір тобі» будемо співати, як і на минулому концерті, всі разом, оскільки ми залучаємо глядача, так, співати разом із нами і відчувати ті самі емоції, які відчуваємо ми.
З вчительської на спортивний майданчик. У Хмельницькому визначили найкращих педагогів-волейболістів. У турнірі до Дня Соборності України взяли участь 22 команди закладів загальної середньої освіти. Змагалися впродовж тижня. До фіналу потрапили спортивні освітяни ліцею номер 17 та ліцею номер 3 імені Артема Мазура. Вчителі останнього вперше святкували перемогу. Третє ж місце у старті посіли педагоги ЗОШ номер 14.
В фіналі не були ні разу. Кожного разу маленькими кроками йшли до цієї цілі. І тільки прийшов сюди в школу, були перші змагання, п'яте місце, і далі так по сходинкам, сходинкам до гори. В рідних стінах і свої люди, тому це було дуже важко, але результат показав своє.
Участь в змаганнях беруть вчителі різних напрямків, і керівники закладів освіти, і заступники, і вчителі української мови, вчителі математики, вчителі праці, вчителі захисту України, вчителі фізкультури, відповідно, вчителі історії. Ну, користуються дуже великою популярністю ці змагання.
Тут Традицію ми започатковували у 2019 році. В чому саме ідея? Надзвичайно важливо це в наш час психоемоційне розвантаження вчителів. Вони виснажуються, той, в принципі, час такий воєнний, який не сприяє позитивним емоціям, а саме ось в такому змагальному ритмі, коли ти виходиш на майданчик і відкидаєш від себе все, і думаєш тільки про те, щоб допомогти команді перемогти, ось це зараз дуже актуально.
А більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!